Дорогі друзі, розглядаємо сьогодні роль українських культурних центрів за кордоном. І з нами сьогодні Аліна Парасєй-Гочер, голова Української асоціації культури, взаємодопомоги та солідарності у Конії, це Туреччина, а також кандидатка психологічних наук та доцентка. Вітаємо в нашій студії. Доброго ранку.
Вітаємо вас також. Доброго ранку, вітаю студію.
Угу. Так, раді, що ви приєдналися до нашого етеру сьогодні. І, власне, хочеться розпитати про українські культурні центри за кордоном. Який зараз стан ось цих культурних центрів, наскільки вони є поширеними та взагалі для чого вони потрібні?
Щодо українських центрів за кордоном, ну, взагалі-то їх, ну, достатньо багато по всьому світові, і у нас є також Всесвітній конгрес українців, який розташований саме в Канаді. Він як такий основний центр закордонних українців, але мені, звісно, що легше говорити саме про українські культурні центри, які знаходяться в Туреччині, і у нас їх налічується 20 по різних регіонах Туреччини. І яка саме їх мета? Ну, зрозуміло, що українські культурні центри, вони відіграють надзвичайно важливу роль у просуванні української культури, мови, історії, зміцнюючи культурні зв'язки між Україною та тією країною, в яких вони, власне кажучи, і знаходяться. Ну, а якщо говорити вже саме про нашу українську асоціацію в Туреччині, то я не можу не сказати, що вона відіграє таку роль, як формування позитивного іміджу України в Туреччині і є одним із пріоритетних, те, що є одним із пріоритетних завдань нашої асоціації, і через саме широкий спектр діяльності, від таких як культурних заходів до освітніх програм, наша асоціація прагне показати справжнє обличчя України, і культуру, історію, сучасні досягнення, ну і так далі.
Угу.
Так, дякуємо, що зазначили це.
Дякую.
Насправді розуміємо, особливо з приходом повномасштабної війни в Україні, наскільки це важливо, щоб кожен українець мав також такий маленький прихисток однодумців, однокровців, так, українців, щоб мати і підтримку.
Дійсно.
І навіть ми розуміємо, що це допомагає зберігати свою культуру. Можете поділитися, яким чином?
Те, що, дивіться, те, що особливо почалося ще 2 роки тому з початком повномасштабного вторгнення в Україну, так, то багато українців роз'їхалося по різних країнах, і так само ми зустрічали багато українців і в Туреччині, і дійсно для них це була як прихисток, да, української, скажімо, такої асоціації, українського осередку. І це дійсно було надзвичайно важливо. І те, що ми могли запропонувати в якості там, збереження своєї культури, ідентичності, і те, що ми робимо постійно вже багато років, це, звісно, що організація культурних заходів, навчання українською мовою, літератури, мистецькі, творчі майстерні, ну і так далі. Тобто все те, що стосується нашого українства. І люди, які приїжджали, вони також приймали в цьому надзвичайно таку активну роль, і ніхто не був, скажімо так, ну, осторонь, ніхто не стояв осторонь. І, до речі, не можу не додати про те, як закордонні українці навіть в день повномасштабного вторгнення, я як зараз пам'ятаю, про те, що вже о 8 ранку, о 9 ранку ми всі були там біля своїх, хто в яких місцях знаходився, біля там дверей губернаторів, і ми просили про те, щоб ми максимально могли засвідчити і сприяти антипропаганди, ну, російської пропаганди. Тому саме закордонні українці відіграли надзвичайно важливу роль в перший день саме війни відносно того, щоб сприяти от цієї антипропаганди для, ну, от російської антипропаганди.
Угу. Справді відчувається ось ця важливість. Дякуємо, що зазначили про це, наскільки важливими є українські ось ці культурні центри і самі українці за кордоном, що вони є голосом, виходить, України там, за її межами, і можуть сповістити з таких з перших вуст про те, що насправді відбувається під час цієї війни і загалом в Україні.
Так. Так, дійсно так.
А які ще заходи та події організовуються українськими культурними центрами за кордоном?
О, надзвичайно багато, особливо про те, що, ну, це говорить про те, що наша культура, вона достатньо багата. І, звісно, що ми можемо проводити такий достатньо широкий спектр заходів, подій, які спрямовані саме на промоцію української культури, мистецтва, історії, мови і для іноземної міжнародної аудиторії. Ну, те, що я можу сказати, те, що саме те, чим ми можемо похвалитися, це і культурні фестивалі, святкування, виставки. Нещодавно ми проводили виставку до роковин початку повномасштабного вторгнення. Ми проводили величезну виставку фотографій, ну, там, те, що ми могли, чим ми могли засвідчити перед турецькою аудиторією. Також концерти, музичні вечори, лекції, семінари також ми проводили. У нас є співпраця з університетами також про те, що, ну, те, що ми можемо також запропонувати в якості нашої, скажімо так, культурної співпраці. Театральні вистави, кінопокази, от, до речі, ми часто Транслюємо кінопокази от тих стрічок, які от нещодавно виходили, там, ну, навіть Маріуполь от нещодавно вийшов цей фільм, і ми будемо його транслювати.
Угу.
Літературні вечори до Шевченківських днів от проводили також, воркшопи, майстер-класи, Петриківка, все, що стосується нашої культури.
Угу.
Тобто достатньо багато таких у нас культурних
Угу.
заходів ми
Угу.
Так.
проводимо і користуємося дуже таким великим попитом.
А скажіть, ось ці заходи, вони проводяться, власне, і для українців, і для, власне, там, громадян,
Місцевих.
Так, тих громадян, в країні яких ми, да, проживаємо.
місцевих мешканців. Громадян. Так.
Так.
А скажіть, будь ласка, як взагалі співпрацюють українські культурні центри, власне, з місцевими установами, з місцевими організаціями, і наскільки це важливо?
Ну, з місцевими організаціями, установами дійсно це надзвичайно важлива співпраця, оскільки ми тут проживаємо, і якщо не буде оцієї співпраці, не буде загального діалогу, то зрозуміло, що як ми можемо формувати позитивний імідж України.
Угу.
І з приводу от саме Туреччини я хочу вам сказати, що в Туреччині ну, сприяють тому, щоб розвивалися українські культурні центри. Зрозуміло, що вони, органи влади місцеві, вони контролюють, скажімо так, що саме ви плануєте проводити, тому що вони дуже
Угу.
Угу.
так пильно слідкують за тим, де прапори, як вони розташовані.
Угу.
Наприклад, якщо планують проводити якісь релігійні святкування, там, наприклад, ну, проводять різні релігійні святкування там до Пасхи і так далі, то вони дуже так пильно слідкують за цим.
Угу.
Але тим не менше сприяють і дозволяють, і у нас в нашому регіоні достатньо така активна співпраця з місцевими органами влади. Про нас знають, і це головне.
Угу.
До речі, не можу знову ж таки не сказати про те, що в нашому регіоні, це Центральна Туреччина, ми є першою офіційно зареєстрованою громадою слав'янської групи населення в історії нашого регіону, в історії Конії.
Угу. Угу.
Вау.
Неймовірно.
Да.
А скажіть, будь ласка, як ось ці українські культурні центри допомагають, власне, у вивченні української мови?
Як приємно.
Чи справді вони якось сприяють тому, щоб, можливо, місцеві мешканці якось занурились в культуру, в історію, або ж навіть українці, які вже дуже давно перебувають за кордоном, не забували свою рідну мову? А як стосовно цього питання?
Так, українська мова, до речі, у нас таким достатньо серйозно поставлене це питання. У нас навіть розвиваються, вони так називаються, суботні або недільні школи української мови, ну, так звично їх називати. Саме для вивчення української мови, української культури.
І ну, уроки проводяться для дітей. Також з початком повномасштабного вторгнення, те, що для нас було дещо здивовано, те, що там, наприклад, турецькі громадяни, вони записувалися на курси української мови, тому що, як вони зазначали, це я чесно вам говорю про те, що це їх слова, от цитую буквально, що я хочу бути таким, як українці, а для того, щоб бути таким, як українці, треба вчити українську мову. Ну, ми були дуже приємно здивовані такої реакції.
Угу.
Багато хто приходив до нас вивчати українську мову, літературу, ну і культуру і так далі.
Це так насправді так
Саме це уроки.
Угу.
дивовижно, приємно, що за останні 2 роки ми навіть бачили, як, не знаю, жителі зовсім далеких країн від України, корінні, для яких українська мова далека, вони для підтримки, вони також вчили вірші українською чи співають українською пісні.
Так.
І ось ми бачимо, що і навіть є такі уроки, щоб доєднатися до такої української культури, дуже, дуже класно, дуже цікаво також. Як на вашу... Ага.
Угу. Будь ласка.
Ну, я хотіла просто додати, що тут немало важливим чинником зіграло саме те, як закордонні українці себе повели. Саме якщо говорити вже про початок повномасштабного вторгнення, то ну, так можна без перебільшення сказати, що закордонні українці просто от одночасно, наче як встали одночасно як один.
Угу.
І там, ну, ви знаєте, ви бачили, напевно, і як мітинги проводили, оці масштабніші мітинги, і ці постійні у нас кожного дня, і кожного дня ми проводили якісь там етери, і в прямому етері ми там проводили все те, щоб запобігти російській пропаганді, тому що вона дуже так активно тут поширювалася. Тому українці молодці <laughs> в цьому напрямку українці молодці.
Так, пишаємось. Це чудово.
Да, дійсно так. Угу.
Ну, і таке питання ще маємо.
Дійсно так.
Як можна сьогодні підтримати, можливо, розвивати українські культурні центри за кордоном для подальшого розширення їхньої ролі та впливу? Як особисто, можливо, ви бачите з прикладу того, який маєте ви?
Ну, підтримка і розвиток українських культурних центрів, українських громад за кордоном, вони дійсно вимагають такого достатньо комплексного підходу.
І нас часто збирають із посольств наших, які опікуються, скажімо так, українськими громадами, і постійно, до речі, Міністерство закордонних справ, воно тримає завжди руку на пульсі, які є певні там проблеми, наприклад, в ваших регіонах, що вам потрібно і так далі. Ну, а я ж кажу, що вимагаю достатньо такого комплексного підходу, який би залучив ресурси, ініціативи, підтримку на різних рівнях, ну, навіть фінансова підтримка, і волонтерство, і громадська участь, і партнерство з місцевими організаціями, і навіть розвиток цифрових ресурсів.
Угу.
Все, що стосується поширення нашої культури, української ідентичності, ми маємо залучати всі ці ресурси і намагаємося їх залучати, намагаємося їх поширювати максимально. Ну і виходить, що в такому випадку ми можемо підтримати і розвиток культурних центрів за кордоном. Ну і також я ще додам, що розвиток культурних центрів також вимагає постійних зусиль, тобто інноваційного підходу.
Угу.
І це не лише може сприяти збереженню української культурної ідентичності, ну і, в принципі, може і відкривати нові можливості і для культурного діалогу, і для міжнародної співпраці, і моя улюблена фраза про те, що зберігати і підтримувати, і формувати позитивний
Так.
Угу.
імідж України в тій країні, де б ми не
Це
Так, ви
з вами не були.
точно.
знаєте, от інколи дивлюся, в мене є знайомі друзі, які зараз через війну в різних країнах проживають, хтось навіть працює в таких культурних центрах.
Українці, да. Мгм.
І мені здається інколи, що в цих культурних центрах більше люди пам'ятають українську культуру, ніж навіть ми інколи в
Ну, згодна. <laughs>
Так.
Україні, тому що вони влаштовують там вечір вареників, потім якісь заходи національного одягу, де вони вдягаються всі разом, якусь
Ой, є, є.
Угу.
ходу влаштовують. Це те, що ми навіть тут забуваємо <laughs> деколи, що так, це ж наше.
Мгм.
І якось не так бережемо, як, власне, ті, хто вже там роками живуть і стараються зберегти.
Ну, бо у себе вдома, знаєте. Бо у себе вдома.
Так, так.
А тут, коли не вдома за тисячі кілометрів, то зрозуміло, що і українська лунає, і пісні лунають, і мова вивчається, і
О.
Так.
культура, які ми виставки проводили. У нас навіть, я, на жаль, зараз не можу вам продемонструвати, але ми зробили такі ляльки, знаєте,
Мгм.
Угу.
от, шили спеціальні
Угу.
Мгм.
ляльки, і вбрання у них було, яке співпадає певному регіону України. Ми от робили таку величезну виставку, і там ну, місцеві громадяни, вони так зацікавили, Таке велике зацікавлення було, і вони питали, і ну, в принципі, Україна представлена.
Вау. Мгм. Так.
По всьому світі Україна представлена, що дуже-дуже
Угу.
Так.
може радувати.
І загалом ти сам дивуєшся іноді, яка багата наша українська культура, наскільки всього можна глибоко копати і досліджувати.
Так, дійсно.
І справді дякуємо за те, що ви сьогодні з нами в ефірі трішечки більше розкрили ось ситуацію за кордоном, яка відбувається стосовно ось цих культурних центрів, і також надихнули все ж таки вивчати, досліджувати ще більше, берегти своє українське.
Дякую.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій подальшій діяльності.
Дякую. Дякую вам також.
Так, друзі, з нами на зв'язку Аліна Парасєй-Гочер, це голова Української асоціації культури, взаємодопомоги та солідарності у Конії, це Туреччина, а також кандидатка психологічних наук та доцентка.
Дякую вам також.
Говорили про роль українських культурних центрів за кордоном. Так от, роль дуже значна, і вона зараз виконує свою функцію, тому дуже вдячні всім, хто до цього доєднується. І давайте пам'ятати, що от ми є носіями української культури і маємо її берегти.